Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я з тобою поділюся своїми емоціями, які я зараз переживаю, та поговоримо про психологію. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. У мене, як і у вас, чихаються руки продати на рості. Хто знаходився в зоні накопичення, знаходився в просадці. Звісно, мені, як і вам, хочеться продати і не втратити можливість того профіту, який зараз в нас є. Наводжу простий приклад з монетою Міна. Уявіть, що ви не сильно вірите в цю монету, а вона у вашому портфелі дає 3 ікса. Купляєте ви там по 40 центів, дає ця монета 3 ікса. І ви такі: продам цю монету, куплю, наприклад, DOT. Тобто з більш маленької монети ви виходите з більш ризикованішої і перезаходите в більш фундаментальнішу монету, і це не є помилкою. Помилка в результаті залишитися без взагалі диверсифікації між монетами. Тому що з нас ніхто не знає, яку півтора роки часу монету відкупляли більше, яку монету вдалося відкупити дійсно, і вже сьогодні можуть її пропампити швидше за інших. Гарний приклад показує DOT. Можливо, цю монету ще не відкупили або будуть відкупляти, наприклад, не в цьому рості, а ще раз відправлять в зону накопичення. Припустимо, зараз DOT торгується на 8 доларах, відправляють кудись до 11 і пізніше знову заводять 5 на 4 долара в цій зоні накопичення і ще будуть проторговувати DOT, відкупляти DOT в цій зоні накопичення. А от, наприклад, міну, якщо вони її відкупили і відкупляли цих півтора роки часу, і вся емісія, яка їм потрібна була, вона є в них, то вони вже сьогодні можуть почати пампити міну до 2, 3, 5, а то й 10. І іменно цих знань у нас, на жаль, немає. І це зараз дуже важливо, надумуючи якийсь продаж, припустимо, ви купляли міну по 50 центів і зараз по $1.20 ви її зливаєте. Вона дійсно може залишити вас можливості отримати той самий профіт. Ви злиєте по $1.20, а пізніше ви побачите міну в діапазоні 5-6, а то й 8 доларів. Якщо міна дійсно знаходилася цих півтора роки часу в зоні накопичення і цю монету відкупляли, то все, що нижче 90 центів по міні, це є зона накопичення великим гравцем. І це все видно по передостанньому імпульсу тижневому. Ви просто гляньте на цю передостатню тижневу свічку, на цей імпульс. Як ми можемо замітити, перед останні ці свічі були мінімальні, і ми бачимо, що вони не могли пробити зону 90 центів. І ця свіча передостання однією жирною свічею 90 центів прошиває Дуже легко. Якщо в цій зоні накопичення великі гравці відкупляли, то з якою ціллю? Щоб що, підняти міну до долару 20 і тут розподіляти? По-перше, вони не знайдуть стільки ліквідності, тому є шанси, що ми міну побачимо по 2,5, а то й по 3,5 доларів хоча б. І зрозуміло, для чого вони це будуть робити. Но якщо міну не відкупляли і якщо в неї фонди не вірять, які сюди проінвестували, то напевне вона нікуди не полетить. І ось така проблема майже у всіх. З однієї сторони важко тримати прибуток, хочеться його зафіксувати. Але при тому легко сидіти в просадці, коли ти такий, ну це ж зона накопичення, нічого страшного. Но зараз при виході з зони накопичення не краща ідея, щоб продавати цей токен. Коли ти просто брав, відкупляв міну ще півтора роки тому по 70, по 40, 50 центів, і зараз при долар 20 йшов на такі великі ризики, щоб продати на одному іксі, я смислу не бачу. Альткоїни дійсно дають важкий профіт, но набагато більше іксів, ніж біткоін. Тому важливо розуміти, що коли ми купляємо альткоїни, а не біткоін, ми думаємо, що альткоїни будуть повільніші, ніж біткоін. Но ті альткоїни, які ми купимо, все рівно біток випередять. І бажано, щоб наші альткоїни, які ми купили по типу Aptos, Atom, Hashflow, Mina, ICP, Flow і в цьому всьому роді, щоб вони росли швидше, ніж біткоін. Но по факту не потрібно забувати, що альткоїни дають основний профіт на фінальному русі біткоїна. Тобто, коли біткоін виріс до своїх локальних хаїв, кудись в зону там 45-50 тисяч доларів, альткоїни всього лише можуть ще відкуплятися у слабких рук в зоні накопичення. Тому великому гравцеві пампити альткоїни разом з біткоїном смислу немає. Набагато легше та дешевше, поки альткоїни не ростуть і слабкі руки їх скидають, відкупляти. А потім, коли біткоін починає розвертатися, вони це в курсі і починають пампити свої монети за 1, 2, 3 тижні максимум, памплять до кінцевих своїх цілей. Ви, припустимо, знаходитеся в Міна, просто я наводжу це як приклад. Припустимо, все, що нижче 90 центів, ви розуміли, що в цій зоні накопичення великий гравець відкупляє токени. І ви також ці токени нижче 90 центів купили. Бачите ріст кудись до долар 20, кудись до долар 50, продаєте, щасливі, задоволені, радієте профіту. Хтось скаже, це чудовий профіт, там вище, коли міна піде до 2,5-3 доларів, це вже не мій профіт.
Но не я, но не мій профіт, а точніше мій профіт. Не заради 50-100%, не заради я сидів півтора роки часу в зоні накопичення, щоб продати по долару, а той долар 50 та забрати свій профіт. Я буду сидіти до 2, до 3 доларів. Мінімум по 2 долара я буду тільки іно забирати свої вложені гроші. На альткоїни мій прогноз ось такий. Припустимо, біткоін розвертається. Їм же біткоін ввести в зону там 50 тисяч не потрібно. За одну-дві неділі, припустимо, міну памплять до доларів 5, а то й 9 доларів. Чому? Тому що монет більше ні в кого немає. Все відкупили на розчаруванні і за остатню одну-дві неділі дають альтсезон. Чому альтсезон? Альтсезон – це коли у великого гравця все росте. Він розуміє, що біткоін розвертається, тобто за 1, 2, 3 тижні він вже буде падати. Тепер великим гравцям потрібно пропампити до фінальних цілей альту. Не тому, щоб в зоні встигнути цих 10 доларів розгрузитися. Ні, вони не зможуть продати, тому що не буде ліквідності. Великий гравець відмальовує одну-дві жирних зелених свічі за 1-2 тижні на альткоїнах, в яких сидить. Для того, щоб потім від цих максимумів, наприклад, міна злітає до 10 доларів. Потім від цих максимумів, коли дешевша є міна до 6 доларів, була ліквідність зі сторони хом'яків, які жадно будуть відкупляти зі скидками. І на цих відмітках будуть підганяти позитив, щоб кожен інфлюенсер говорив, що міна це є суперблокчейн, найпрогресивніший. Зато великий гравець зможе розгружатися по 6-5 доларів. Там буде ліквідність, тому що хом'яки з жадністю, побачивши, що міна була 10 доларів, вона може бути і 20 та 50 доларів, будуть по 5 доларів відкупляти міну. Тобто накопичили, відібрали міну по 40, по 35, по 60 центів. Далі міну пропампили до 1 долару, в цьому діапазоні відкупили залишки, пропампили міну до 10 доларів і на 6 доларах розгружаються на 10 іксах. І тут буде ліквідність. Важко дочекатися того самого головного руху. Іменно заради цього ми сидимо. Іменно по цій причині останні 2 неділі фінального росту альткоїни дають основний ріст. Тому ринок альткоїнів надзвичайно ризикований. Тому що до останнього дня, поки не почнеться той самий to the moon на альткоїнах, ми не будемо розуміти, що відбувається, чи це альтсезон, чи ні. Важкість заключається іменно в цьому. Ідеальний приклад та перша монета – це Hashflow. Hashflow знаходиться в зоні накопичення більше півтора роки часу. По 30, по 40, 50 центів цю монету відкупляють. Далі памплять До 50, до 70 центів. В цій зоні відкупляють абсолютно весь об'єм, всі залишки, які залишилися, і спокійно Hashflow можуть вести в зону 2, 3, а то й 4 доларів, і вже звітам спокійно розгружатися. Друга монета, по якій я також очікую побачити To the moon, це Flow. Більше року часу Hashflow знаходиться в зоні накопичення. На мою думку, фонди в цій зоні накопичення не продають, а наоборот відкупляли монету. Цілі по Flow це 4-8 долара. Третя монета це Aptos. Ділився в минулих роликах детальною думкою. Справа в кутику в підказках буде відеоролик про Aptos. Цю ракету я чекаю вище 35 доларів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!